Ви на каналі ТНТ Стів, будемо відео по країну Естонію. Та дивитися столицю Естонії, яка називається Таллін. Коротше, я дуже довго не знімав відео по країни, а то знімаю по Майнкрафт. То я вирішив, що сьогодні я перестану знімати Майнкрафт, не перестану, просто почину від Майнкрафта. І почну знімати відео про різні країни. Просто вже знімати, про що знімати, друзі. Ви можете самі розуміти. Добре, подивилися, ми погнали йти в інше місто. Країна, місто Коліна. Коліна непонятно. Добре, подивимося це коліно. Ага.
15 лютого в столиці мешканці Могилів-Подільської громади згадують учасників бойових дій на території інших держав, вшановують пам'ять тих, хто не повернувся з чужої війни, але до останнього подиху залишились вірні військовій присязі та говорять про чергову річницю виведення військ з Республіки Афганістан.
Статуї всякі. Вау, гарний дім. Якийсь міст, якийсь сніжечок, то щось непонятно, башня, хата, дороги, болото, гарний вид, ліс. Мене коли осінь є. О, тут можна таки подивитися вверху цього села. А, це село, а не місто.
Біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям проходить мітинг, де чуємо про подвиги миротворців, про честь, совість, силу, відданість, героїзм і про синів Росії.
Добре, тут таке місто, такий невеликий ставочок, ще якась кава на мості, ще якась церква якась, ще якась дорога. Далі вид на якесь поле.
Сьогодні учасники бойових дій на території інших держав
Непонятне місто та Телебій, або як там його звати. Добре, друзі, як ви бачите, місто у мене так собі.
Тинти Сергій Строжик констатує, що наразі у нас зареєстровано 110 учасників бойових дій, аби підтримувати їх та їхні родини, а також сім'ї загиблих, з бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади постійно виділяються кошти.
Ну, гарне таке місто сказати, друзі. Більше я бачу, що там за кордон Росію. Ось Тарту. Тарту, давайте це місто подивимося. Гарна церква, якісь ще блядь, статуї, машини, ще якась статуя дівчини, там ще щось зимі.
Міська влада до нас звернулася нам на спілку на протязі року виділяється 90 тисяч, це грошей іменно на підтримку наших учасників бойових дій, інвалідів війни, а також під час сьогоднішнього фестивалю також виділено 37 тисяч іменно для вшанування учасників бойових дій.
Ну, таке, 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 коротше. Ну добре, пока-пока, друзі. Ви були на каналі ТНТ Стів. Ми знімали відео по країну Естонію. Дякую, що дивилися моє нове відео. Напишіть якийсь цікавий коментар під цим відео.